Різдво – це вістка радості та втіхи. 40-й розділ пророка Ісаї звернений до євреїв, які переживали темні часи. Темні часи після полону, і Бог потішає свій народ. Він говорить: «Утішайте, утішайте народа мого», говорить Господь Бог. Голос кличе: на пустині приготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підніметься всяка долина, каже пророк, і хай знизиться всяка гора і підгірок. І хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні це прорекли. Алістер Бек в своїй книзі «Ой, радуйся, земле» зауважує щонайменше 4 етапи, які видно в цьому біблійному тексті. По-перше, це проголошення. Бог обирає своїх вірних посланців для проголошення вістки. Сьогодні ці посланці – це ми з вами. А інакше хто розкаже нашим родичам, хто розкаже нашим ближнім, хто розкаже нашим сусідам про цю звістку, про Різдво? Наступна стадія – це приготування. Кожне серце, яке почуло про Ісуса, має приготуватися. Щось треба виправити, щось треба змінити. Наступна третя стадія після приготування – це зміни. Ось тут, власне, пророк описує, що всі пагорби мають бути вирівняні. Тобто мова про те, що є щось, що відділяє нас від Бога, і це має бути забрано з нашого шляху. Можливо, варто подумати про розкаяння, про покаяння, про сповідь, про те, щоб очистити своє серце. І тоді, нарешті, наступає четверта стадія. Четверта стадія – це з'явиться слава Господня, це об'явлення. Бог відкриває себе. І це, власне, друзі, про Різдво. Ми маємо чути і проголошувати звістку. Ми маємо думати про зміни, які мають відбутися. Ми маємо приготуватися до Різдва. І ми маємо ось цей момент пережити з'яву слави Господньої через те, що буде відбуватися на Різдво. Давайте готувати своє серце. Нехай Бог благословить нас в цьому дні думати про ті зміни, які ми маємо зробити в нашому житті. Гарного усім дня!